Крок 3. Аудиторія та плейсменти. Місце розміщення реклами. Налаштовуємо аудиторію. Геолокацію, наприклад, візьмемо Україна, вік від 18 до 65 років, стать і жінки, і чоловіки. Інтереси. Якщо масовий офер, то рекомендую широку аудиторію, тобто нічого не змінюємо. Якщо якийсь нішевий, наприклад, якісь автолампи, інтереси можемо вибрати по маркам авто, Toyota, Ford. Але будь-який офер краще тестувати із інтересами також. Ми про це поговоримо далі. Наш офер ми будемо тестити по широкій або по Advantage Plus. Інтереси додамо в інші групи оголошень для тесту. Саме першу групу зробимо по широкій аудиторії. Місця розміщення Advantage Plus – це означає, що Facebook сам визначить, де краще крутити. Звичайно, ми можемо окремо протестувати стрічку, Stories або Reels. В першій групі оголошень я виберу автоматичний плейсмент, тобто нічого не буду змінювати. Advantage Plus. Крок 4.